Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Україна пропонує іноземним виробникам випробовувати їхню нову зброю на полі бою. Ми почали про це вже говорити з Павлом Лакійчуком, зараз продовжимо з вами. Про це пише Reuters. Така схема дає компаніям розуміння того, що дійсно працює на передовій, каже Артем Мороз з Brave один. А Павло Лакійчук каже, мені це ж не Україна буде полігоном. Правильно, це окупанти будуть, росіянчики живим полігоном того, як українська і західна зброя буде по них ефективно відпрацьовувати. Україна дозволить іноземним виробникам озброєнь випробовувати свою новітню зброю одразу на полі бою у війні, яку продовжує вести Росія. Про це, як пише Reuters, повідомила фінансована державою українська платформа Brave один. Так, запускається схема випробування в Україні, відповідно до якої компанії можуть надіслати свої розробки в Україну, провести онлайн-тренінги з їх застосування і потім чекати на звіти про застосування цієї зброї безпосередньо на полі бою. Це дає нам розуміння того, які технології доступні. Це дає компаніям розуміння того, що дійсно працює на передовій, пояснив в інтерв'ю агентству керівник відділу зв'язків з інвесторами Brave один Артем Мороз. За його словами, ця схема викликає великий інтерес. Проте він не назвав компанії, які зголосилися взяти участь у проєкті, та відмовився розкривати деталі про функціонування схеми. При цьому Мороз додав, що платформа Brave один склала список військових технологій, які хотіла би випробувати. Одним з пріоритетів є протиповітряна оборона. В нас є перелік пріоритетів, один з них – протиповітряна оборона, нові засоби П В О, перехоплювачі безпілотників, системи зі штучним інтелектом, всі рішення проти ковзаючих бомб. Reuters також зазначило, що серед пріоритетів України є системи електронного профілювання на землі, передові системи управління вогнем або ЩІ, наведення для підвищення точності гаубиць. Українські дрони є дешевшими в виробництві, ніж, наприклад, американські, їх легше виробляти масово. І цей фактор може зіграти, аби американці почали купувати українські вироби. Про домовленість яку, так, цю мега-угоду в інтерв'ю The New York Post, яке так любить читати Дональд Трамп, говорить президент України Володимир Зеленський, бо зі Штатами цю домовленість ми фактично і уклали про продаж українських дронів Сполученим Штатам Америки, а ми натомість будемо купувати, ми, Європа, НАТО, американське озброєння, і буде отакий він-він, просто такий, а для Путіна просто могильний <laughs> цей він-він буде виглядати. Ветеран російсько-української війни, колишній командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий, Дикий в ефірі наших колег з радіо New Voice зауважує, американські дрони не гірші за наші, навпаки, на сьогоднішній день вони значно кращі за наші, і так, що буде тривалий час, але є великий нюанс. Вони, умовно кажучи, в два, три, п'ять разів кращі, і при тому в п'ятдесят-сто разів дорожчі. Разом з тим, Дикий звертає увагу на важливість фактору часу в умовах війни, фактор швидкості виготовлення дронів. Американська промисловість в цьому плані дуже повільна, вони роблять якісну продукцію, але вкрай повільно і задорого. І саме тому У війні перемагає той, хто налагодив дешеве масове виробництво, як це було і в попередні дві світові війни. Саме зараз за цим до нас звертаються американці, за дешевим та масовим, не за супер прям технологічним, але тим не менше нам є їм що запропонувати. Це абсолютно може бути взаємовигідна співпраця, вважає Дикий. Ну, от бачимо, будемо співпрацювати і не тільки Штати, Румунія хоче робити разом, виробляти дрони разом з Україною і продавати їх в Європу. Міноборони Румунії планує домовитися з українськими колегами про спільне виробництво на румунській території дронів, які потім в тому числі продаватимуть в Європу. Схожі угоди ми вже маємо з Данією та Норвегією, пише видання ді джі двадцять чотири. Журналісти вказують, що цю інформацію їм підтвердили у Міноборони. За даними видання, планується зустріч міністра оборони Румунії з українськими колегами. Мають обговорити деталі. По суті, Румунія має оплатити деталі безпілотничків, розроблених українцями в результаті воєнного досвіду, накопиченого за останні роки, коли вони стали наддержавою з точки зору безпілотників. Наступним кроком будуть інвестиції в завод у Румунії, найімовірніше в Брашові, і там румуни та українці повинні будуть спільно працювати над виробництвом безпілотників. Більшість дронів будуть на озброєнні румунської армії, але також багато продадуть в Європу. Отак. Видання вказує, що Україна готова на цю угоду, бо їй потрібні гроші. А Румунія не має достатньо коштів, тому угоду важко буде реалізувати цього року, але наступного року найімовірніше кроки будуть зроблені. І знов нагадаю, Британія та Німеччина вперше з часів Другої світової війни підписали спільну оборонну угоду, аби масштабувати і об'єднувати свої оборонно-промислові комплекси. Отак Путіну просто скоро буде летіти все, що тільки можна і не можна. Тим часом Збройні сили України мали успіх на найгарячішій ділянці фронту. Про це повідомляє І С В. На Покровському напрямку від початку минулої доби окупанти атакували майже півсотні разів. Водночас українські війська мали успіх на Покровському напрямку на цій ділянці фронту. Таку тенденцію відстежує Американський інститут вивчення війни. Дослідники посилаються на геолокаційні записи, датовані шістнадцятим липня, які свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південний схід від Новоекономічного, це схід на схід від Покровська. При цьому російські військові блогери стверджували, що війська Р Ф просувалися в межах східної частини Удачного, поблизу Звірового та в Чунишиному. Просування росіян біля Покровська засвідчує український інформаційний ресурс Deep State, оновивши свої інтерактивні карти. Щоправда, тут називають іншу локацію – район Піщаного. Це село розташовано поруч зі згаданим Звіровим. Також Deep State фіксує, що росіяни на Донеччині окупували ще одне село і просунулися до адмінкордону в трьох точках. Війська Р Ф окупували село Шевченко на півдні Донецької області, на Новопавлівському напрямку. Росіяни продовжують рухатися в бік адміністративного Кордону з Дніпропетровською областю відразу на кількох ділянках. Це випливає зі звіту українського інформаційного ресурсу Deep State. Дослідники пишуть, що росіяни, зокрема, окупували село Шевченко Вугледарської міської громади Волноваського району. Поза тим, за даними Deep State, у цьому ж районі війська Р Ф просунулися біля Зеленого поля на південь від Шевченко, а також біля Мирного на північ від Шевченко. Військовий кореспондент Богдан Мірошников, якого ми постійно цитуємо, читаємо, а тенденцію на Покровському напрямку описує наступну. Каже, там, де ще навесні, здавалося, є всі шанси утримати агломерацію, тепер ситуація почала дуже поганим пахнути. Росіяни просуваються до тієї самої шахти біля Покровська. Також ворог одночасно просувається до ключових точок траси на Павлоград та Добропілля і має успіх. У разі, якщо вони перегризуть їх, це фактично оперативне оточення, бо там залишаться вузькі сільські дороги, які вже зараз усіяні знищеними автівками, особливо цивільними. Росіянам все одно кого вбивати дронами, все, що рухається, вже потрапляє під атаку дронів. Ситуація на всьому напрямку є критичною, перспективи для нашої оборони на даний момент дуже не радують. І при тому не бачу зараз Мірошников чого, щоб змінило ситуацію. Наші воїни роблять набагато більше своїх можливостей, тож він, як і ми, закликаємо допомагати нашому війську, особливо на гарячих напрямках. Водночас нагадаю, що Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України, заявляв про те, що росіянам не вдасться зараз до кінця цього року вийти на адмінкордони Донецької області. Ну, але бачимо, ситуація на Покровському напрямку від того не менш гаряча і непроста. Також Мірошников прокоментував те, про що ми з вами вчора говорили в наших проєктах, що Сі Ен Ен повідомляє, Путін збирає сто шістдесят тисяч, фактично вже зібрав додаткового війська резерва, аби кинути його в ось ці наступальні тижні, в рамках яких продовжується його наступ. Так от і е, підкашлює е, алегорично Мірошников і каже, е, що Сі Ен Ен каже, Росія може розпочати великий наступ на фронті. А що було до того? Да? То був невеликий наступ. Ну, це те, про що каже Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Це про те, що кажуть і наші військові аналітики, і експерти. Он і Роман Світан, і з Яном Матвієвим ми говорили. Це той наступ, який триває Росії, він не припиняється з дві тисячі двадцять четвертого року. І підказує Мірошников американським журналістам, що Російська Федерація розпочала свою літню кампанію ще в середині квітня, коли почався масований наступ на торецькому напрямку. Потім фокус змінився на Сумщину, зараз на Покровський напрямок, бо зрозуміли, що на Сумщині нісола нахлібавши. І весь цей час без перестанку були масовані штурми на Новопавлівському напрямку і в міжріччі річок Солоної і Вовчої. Сидять, каже, дупля не відбивають зі своїми сенсаціями західні журналісти. А росіяни три місяці тому почали свій так званий масований наступ, ну цей весняно-літній виток, так, який не припиняється і досі, і буде тривати, прогнозує Мірошников, щонайменше ще стільки ж. А після цього часу буде тимчасове зниження інтенсивності штурмів на більшості ділянок та концентрація на одній-двох ділянках фронту, де інтенсивність буде збережена.